В цьому відео ви побачите мальовниче містечко Leiden, що знаходиться в провінції Південна Голландія між Гаагою та Амстердамом. Побачимо, як тут живуть люди, чим вони займаються в свій вільний час. Насолодимося прекрасними каналами, млинами. Вирушаємо із залізничної станції, що біля аеропорту. Їхати туди приблизно півгодинки. Ми приїхали в Leiden. Зараз знайдемо, де пікнуть карткою, щоб не, при... не посчитала нам повний проїзд. Спускаємося вниз. Ось ці пропускні автомати. Все, і виходимо в місто. Така площа. Прикольні оці велосипеди тут двойні. Ось поруч з залізничною станцією починається в Leiden ось така колоритна вулиця. Такий нідерландський стиль. Велики стоять. А ось які будиночки казкові. М?
Ты идешь. А здесь тени будет лучше.
Колорит. Кафешки. Вихідний день, ось так люди сидять біля канальчику, чи річечка тут якась. Ось такий колорит. Вон лодочка. Не знаю, як для вас, а для мене оці млини так незвичайно виглядають. І коли підходиш ось так до канальчику, до річки, стоїть млин, зразу відчувається, що ти знаходишся в Нідерландах. Дуже подобається. Такі види, просто не знаю, для мене щось нове.
Зараз підемо і побачимо цей млин поближче. Нідерландці дуже полюбляють плавати на човниках. Ось у вихідний день, то вони просто так сідають і пливуть по своїм каналам. Ромашечки вже квітнуть.
Три махают весь.
<laughs> Так, ось підходимо ближче до цього млина. Скульптура пташки.
Цветочек не хочешь поснимать?
О, качечка з каченятами.
У тебя там приближение не портит качество, ты можешь приближать вообще.
Та я знаю. Лілії, білі, кувшинки жовті. А люди ось сидять просто на травичці. Да, атмосферно тут.
Ходят, мужчина.
Ось так млин знизу виглядає.
Идем.
Да, щас я там. Млин подивилися, йдемо далі.
Так невзначай.
Ми не складали собі конкретного маршруту, просто йдемо до центра міста. Leiden виник ще у середньовіччі, а зараз це сучасне красиве місто. Такі автівки круті.
Підійшли до якогось собору. Весь Leiden врізаний такими канальчиками, з кафешечки на березі, поряд автівки, велосипедні доріжки і місточки. Все у квітах. Leiden – четверте за населенням місто в провінції Південна Голландія. Історичний центр другий за площею в країні, забудований переважно будинками п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть. Вийшли на якусь площу. Ми зробили замовлення в Макдональдсі. Присіли, щоб перекусити. Поки Leiden справив на мене дуже сильне враження. Відкриваю для себе нову країну. Дуже гарно тут, колоритно так. Оці велосипеди <laughs> кругом. І багато темношкірих, багато індусів. Цікаво побувати.
Угу.
Ворон прилетів і сидить прямо перед нами, як наче якийсь прикормлений тут.
Там болячка.
Угу. Так, тут така площа в нас, вон люди сидять, тут лодочки плавають, човники такі. І там також, я так розумію, це якась центральна тут площа. Як же гарно тут гуляти, спостерігати за всім.
Ви бачите, як люди сидять прямо біля води. Такі столики тут стоять, і вони сидять. Ну, ми проходили мимо, практично нікого так багато їжі немає, просто якийсь напій стоїть і якесь невеличке замовлення.
Там транспорт.
Leiden ще відомий своїм університетом, який був побудований в тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році. Це один із найстаріших університетів в Європі. Ви бачите, як біля води прямо стоять оці такі, як наче човники, і на них столики стоять, і люди відпочивають свій вихідний день.
После этих вот кадров. Эх, эти болота некрасивые.
Ще одна знаменита локація в Leiden – це церква Святого Петра, яка була побудована в п'ятнадцятому столітті в готичному стилі. Дуже подобається мені історичний центр міста. Краса неймовірна. Десь приблизно три годинки нам знадобилось, щоб погуляти по вуличкам, все роздивитися. Сподобалось місто, сподобалась його атмосфера. Я думаю, варто тут побувати, якщо хто буде в Нідерландах. Ось іще на вулицях продають такі вафлі. Познімаю ціни на одежу. Надіюсь, вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!